В Тернополі здійснювало цей друк. На нараді ми виясняли, чи може це зробити Збруч, видавництво Збруч не працює, інші видавництва також не працювали. У нас була одна пропозиція з завіренням, що є охорона, що все буде забезпечено відповідне збереження цих бюлетенів. У нас була одна пропозиція з видавництва «Тернограф» щодо друку бюлетенів. Тому, як це передбачає закон, рішенням нашої комісії було визначено підприємство «Тернограф» для друку виборчих бюлетенів. Значить, е, до чого я це сказав? Тому що е, не змогли ми в ті строки, які передбачає закон, отримати. Тому що друкувались в кількості вісімсот п'ятдесят тисяч е, бюлетенів і обласної ради, і на райони, і так далі. Тому е, ми мали отримати і одні, і другі бюлетні п'ятнадцятого жовтня. Оскільки це е, технічно було неможливо, ми отримали в п'ятницю шістнадцятого числа бюлетні, як передбачено законом, в запакованому вигляді, з відповідними бірками, зазначенням округу, дільниці і кількості, і перевезли їх в П К «Березіль», склали в відповідній кімнаті. Значить, те саме ми зробили в понеділок, отримали від обласної виборчої комісії бюлетні для голосування по дванадцяти територіальних округах по депутатах обласної ради і для голосування з виборів депутатів Тернопільської міської ради. Значить, забирали ми десь в годині шостій вечора і виявилось при цьому, що на дві дільниці, на сто п'ятдесят третю і сто шістдесят сьому, це десь приблизна кількість дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, коли почали розбиратись, були не надруковані бюлетні. Практично мало там залишилося якісь технічні працівники, це було важко вияснити, виясняли десь двадцять-тридцять хвилин, вияснили, що все-таки їх не надрукували. Оскільки машина була загружена обласними бюлетнями і майже всіми на цей, на Тернопільську міську раду, ми прийняли рішення, поїхали, вигрузили їх, знову ж таки складували в відповідне приміщення в П К «Березіль», здали, опечатали, здали під охорону е, працівника міліції. Далі я ще з одним членом е, нашої комісії, в присутності двох працівників міліції на їхньому службовому транспорті поїхали, оскільки за дві-дві з половиною години, як нам пообіцяли, були додруковані бюлетні ще на цій дільниці. Тому десь восьма-дев'ята година, коли е, фактично е, робота була зупинена і е, залишалась керівного складу не було на, на видавництві «Тернограф», е, <clears throat> ми Закрили, скажімо так, отримали і закрили е, ці бюлетені в облаштованому нами приміщенні. Значить, щодо знищення, згідно закону України про місцеві вибори, знищення друкарських форм, е, друкарського браку, помилково виготовлених е, бюлетенів і відходів здійснює підприємство-виготовлювач. Вечором не було кому здійснювати, е, скажімо так, і не було що фактично нашій комісії е, е, контролювати. Щодо комісії, я забіжу. Е, значить, з затвердженням тексту виборчих бюлетнів нашою комісією була створена контрольна комісія якраз за оцим процесом, знищенням друкарських форм, оцих відходів, браку і так далі. І так далі. Значить, ми попали трошки в нестандартну ситуацію, оскільки закон передбачає, що така комісія створюється за поданнями політичних сил, фракції яких є в Верховній Раді, там на першій сесії, так недослівно не пригадую. Значить, така